Сьогодні будемо підбирати домашній догляд для нашої пацієнтки. Пацієнтки комбінована шкіра, дуже світла, схильна до пігментації, тому ми зараз складемо такий базовий набір домашнього догляду, який буде підходити для даної проблеми. Зараз у нас буде зміна погоди, так, осінь, зима, тому я обираю Water Max Cleanser. Це універсальний очищуючий засіб, який буде гарно справлятися з нашою комбінованою шкірою і не пересушувати її. Для тонізації я обираю лінійку Whiteness, це відбілююча лінійка, яка має компоненти для висвітлення шкіри, гарно працює на попередження пігментації, а також має дуже багато антиоксидантів для того, аби відновити нашу шкіру після інсоляції. Наступним дуже важливим етапом у нас є сироватки. Сироватки мають завжди дуже високу концентрацію, тому, відповідно, і активно працюють. Осінню та зимою наша шкіра потребує набагато більше зволоження, тому Water Max Hydrating Cream буде ідеальним варіантом для вечірнього догляду. Ну і наш найкращий, найвірніший друг – це сонцезахист. Забирає вільні радикали, які руйнують молекулу колагену під час ультрафіолетового випромінювання. І навіть осінню та взимку ми обов'язково повинні використовувати SPF-захист.